Проблема підліткової агресії сьогодні стає все більш відчутною. Те, що колись здавалось звичайними дитячими суперечками чи жартами, нині дедалі частіше переростає у відкриту жорстокість. У Кривому Розі нещодавно стався випадок, який сколихнув громаду. Група підлітків била 14-річну дівчинку на очах у ровесників. Вони не лише не наважилися зупинити агресію, а й знімали все на відео. Це не поодинокий епізод. Подібні сцени дедалі частіше трапляються і в інших містах України, де підлітки організовують так звані стрілки і нападають на своїх однолітків. Що лежить в основі такої поведінки? Чому компанії друзів іноді перетворюються на агресивні зграї? І найголовніше, як дорослі можуть допомогти підліткам не загубитися у цьому складному віці? Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею, психологинею та консультанткою Центру професійного розвитку педагогічних працівників Юлією Якубовською. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Пані Юлія, чому підлітковий вік часто називають найскладнішим і буремним періодом?
Тому що підлітковий вік – це вік таких зовнішніх і внутрішніх змін. І якщо говорити про внутрішні зміни, це бурхливі гормональні перебудови. Це, власне, виникає питання у самого підлітка, хто я, і питання ідентичності, де я. Адже вчора іще була зовсім маленька дитина, яка бавилася в лего або бавилася на дитячому майданчику. А сьогодні вже виникають такі зміни, і дитина вже не знає, хто вона. Відчуває вже себе наче й дорослим, проте ще знаходиться між дитячим віком і дорослішанням. І насамперед це такі ще є і зовнішні зміни, які також впливають на вік дитини. Це ті такі великі вимоги, які ставить суспільство. Це велике очікування дорослих. І, власне, ось це все робить таке комбо, коли дитина отримує підвищений такий емоційний тиск, як внутрішній, так і зовнішній, на те, а хто я взагалі і що мені робити в цьому світі. Тому, власне, ми і бачимо, що підлітки можуть агресувати, адже це виливається в агресію, або в заперечення, або в протести. Тому підлітковий вік і називають дуже-дуже таким складним періодом.
Агресія у підлітків, тобто це насамперед прояв протесту, спосіб самоствердження або ж все-таки крик про допомогу.
Якщо говорити те, що ви перерахували щойно, це дійсно і протест проти чогось несправедливого, що відбувається в житті дитини. Це і спосіб проявити себе, адже треба заявити себе в тому суспільстві і, власне, показати своє я, яке от щойно народжується.
Але найбільше це відчуття болю, яке має дитина в собі. Це те, що мені болить, і те, що я не можу сказати іншим. Яким же чином взагалі можна про це сказати? А оскільки підлітки не просять про допомогу або звертаються за допомогою дуже рідко, вони проявляють саме її в поведінці. Або кричать, або б'ються, або навпаки замикаються. І, власне, нам, дорослим, от виникає така велика-велика дилема, яким же чином нам навчитися реагувати на ті такі маркери, на ті сигнали, які посилають нам підлітки для того, щоб допомогти їм пройти цей етап не так болісно.
Чому дитина у компанії ровесників може поводитися зовсім інакше, скажімо так, ніж удома?
Вдома приймають таким, яким є дитина, такою, якою є вона дитина.
Угу.
Люблять, тому що дитина вже є. Просто так, не за що. Коли ми говоримо про те, що дитина виходить в суспільство, в суспільстві треба заявити про себе. І дуже часто заявити про себе яким чином? Показати свою силу, адже це суспільство, яке ми зараз бачимо, і воно було таким завжди, воно не любить слабких. Тому слабкість – це про те, що можуть образити. Слабкість – це про те, що ти можеш стати жертвою. А якщо ти сильна людина, а якщо ти ще й демонструєш якусь таку жорстокість або проявляєш агресію, ти заявляєш себе в суспільстві саме як сильний, сильний підліток, який, власне, здатний претендувати на щось в тій групі, в якій він знаходиться.
Заслужити прихильність – це теж сюди, я так розумію, так?
Заслужити прихильність так, тому що, власне, якщо вдома дитина може бути такою, якою її бачать батьки, і проявляти свої як сильні, так і слабкі сторони, то в групі однолітків тут треба бути таким, як всі. А інколи треба бути іще й сильнішим для того, щоб дійсно заслужити ту прихильність і попасти, влитися в ту групу, яка є. А, на жаль, підліткові групи, вони бувають дуже жорстокими.
Яку роль відіграє саме лідер у підлітковій групі та наскільки він може впливати на поведінку інших?
А тут, коли ми говоримо з вами про лідера, тут варто, власне, взагалі про лідера взагалі взяти, як в підлітковій групі, так само і в групі дорослих людей. А кожен лідер має свою систему цінностей. І так само і в підлітків. І якщо лідер має систему одної із цінностей, це є жорстокість, то вона швидко заражає. А коли ми говоримо про те, що лідер має такі жорстокі нахили, демонструє агресивність, і це стає заразним для тих, хто знаходиться поруч, власне, і ті діти, які претендують на таку поведінку, вони також мають в своїй системі цінностей саме схожі цінності зі своїм лідером. І якщо ми говоримо навпаки, лідер, який має таке позитивне налаштування, і він веде свою команду вперед, і ця команда, вона здатна до розвитку.
Якщо говорити про позитивне. Якщо ми говоримо про негативні речі, про жорстокість, про агресивність, на жаль, ці люди, які знаходяться біля такого лідера, ну, окрім травми, яку вони отримують на все своє життя, і руйнування себе як особистості, їм нічого в подальшому не світить.
Як соціальні мережі, фільми та комп'ютерні ігри впливають і посилюють агресивність підлітків?
Ну, тут можна сказати про те, що соціальні мережі і фільми, і або віртуальні ігри, вони не створюють таку агресію з нуля. От ми б з вами погралися або подивилися б якийсь фільм і пішли б там би агресувати. Однозначно ні. Проте, якщо говорити про дитину, яка знаходиться в ізоляції, байдуже своїм батькам, не має приналежності до групи, і вона сидить, переглядає фільми, грається в ігри, там, де жорстокість, вона є такою нормою. І бути жорстоким – це круто. А якщо говорити про фільми, жорстокість там романтизується. І така дитина, яка знаходиться ось в такому замкнутому просторі, сам на сам з цими фільмами, іграми і соціальними мережами, вона, власне, може подумати про те, що жорстокість є нормою. І, власне, іти і продукувати цю жорстокість в суспільство. Тому тут дуже важливо батькам звертати увагу на те, чим займається дитина в свій вільний час. Але якщо трапляється так, що батьки проявляють байдужість, незацікавленість, або, власне, вдома може бути насильство, то тут є ж ті дорослі, які знаходяться поруч з дитиною. Однозначно є. Це можуть бути вчителі, це можуть бути ті рідні дорослі, яким дитина може бути хоч трішечки небайдужою. Ось на це варто звертати увагу, варто про це говорити, що жорстокість – це ненормально, і жорстокість не приводить ні до чого хорошого.
Чи можемо ми сказати, що підліткова агресія – це дзеркало загальної агресії, яка панує зараз у суспільстві?
Так, ми можемо сказати, адже підлітки – це є дзеркало того, що відбувається довкола. І якщо в сім'ї ізоляція або насильство, або неприйняття дитини, якщо в школі немає дитина приналежності до спільноти, якщо в соціальних мережах пропагується жорстокість, романтизується агресивна поведінка, дитина може віддзеркалювати, підліток може віддзеркалювати цю поведінку. І, власне, ось таке приналежність до групи, до спільноти – це вже про те, що я не сам, я сильний, я маю ось десь тих людей, яким я не байдужий. На жаль, ці спільноти можуть бути різними, як дійсно позитивно налаштованими, там, де діти розвиваються, граються, діляться чимось. І ми бачимо іншу спільноту, там, де, на жаль, руйнується особистість, і це, на жаль, впливає на подальше майбутнє тих підлітків, які зараз чинять те, про що ви говорили на початку сюжету.
Які тоді ризики для майбутнього такого підлітка?
Насправді ризики можуть бути пов'язані з тією травматичністю, з травматичною ситуацією, в яку потрапляє дитина. І травма, яку отримує підліток в такому досить ранньому віці, вона впливає і на подальше майбутнє, на дорослішання, становлення вже особистості, на самореалізацію. І тут вже може бути, підліток обирає собі приналежність або до дійсно ось такої жорстокої зграї, яка все захоплює ось так, таким доволі агресивним натиском, або розвиток і подальший успіх. Ну і тут уже стоїть вибір.
А до чого це може призвести, от якщо обирає все ж таки агресивність і в майбутньому жити і йти по цьому шляху?
Агресія, вона руйнує, жорстокість, вона руйнує особистість людини. І тут ми можемо сказати, що це може зламати підлітка, і вже буде досить важко подолати ось ту ситуацію, в яку потрапляє дитина, вчиняючи ті дії, які вона вчиняє. І тут варто сказати про те, що отримують травматичною ситуацією є і для кривдника, які кривднять, і для жертви. Вони отримують, не можна сказати, що однакову травму, проте і та сторона травмована, і та. І та сторона буде погано спати, буде мати проблеми в своїй поведінці. І та сторона, яка постраждала, адже втрачена безпека, вплив був на гідність людини. І це дуже така важка історія, що в одному випадку, що в другому випадку.
Які тривожні сигнали мають насторожити батьків і підказати, що дитина опинилася у небезпеці?
Ну, по-перше, це зміна в поведінці. Коли дитина, як ми дуже часто говоримо в різних таких ситуаціях, якихось проблемних, коли дитина змінюється. Якщо вона була такою комунікабельною, весь час щось розповідала вдома, а тут дитина стала замкнута, не хоче ходити до школи або пропускає школу, і батьки про це дізнаються, що уроки не відвідуються, або ж знецінює ті правила, які були встановлені в сім'ї, в школі, може неповажливо ставитися до батьків, до вчителів, потрапляти в такі якісь постійні відбуваються ситуації, коли є бійки, є якісь конфліктні ситуації, є зіпсовані речі. Ось, власне, це все може бути тими ключовими маркерами, що щось таке відбувається, і на це варто звернути увагу.
Які перші кроки батьки можуть зробити, щоб підтримати дитину і допомогти їй вийти з цієї ситуації, з того кола однолітків?
Тут дуже важливо звертати увагу на причини. Я довго думала про цю ситуацію. Взагалі, покарання – це класна історія тим дітям, які вчиняють ось такі вчинки, а саме жорстоко ставляться до інших. Проте тут дуже важливо розібратися в причинах, чому підліток так вчиняє.
І якщо ми говоримо про батьків, і якщо це сім'я, якщо це батьки, яким не байдужа ця дитина, тут, власне, батькам треба сказати про те, що я поруч, і я бачу, що з тобою щось не так. І я бачу, що це змінює взагалі тебе і твоє життя. Ось ця компанія, та спільнота, до якої ти потрапив, той стан, який має підліток. А якщо батькам важко взагалі самим впливати на цю ситуацію, бути поруч, розбиратися з тим, що в дитини всередині таке відбувається, бо це ж говориться про те, що ну щось же ж там болить, щось же дитина в собі таке несе, що вона проявляє і вчиняє саме так по відношенню до інших людей, а саме кривдить іншу людину. І якщо батьки самі не справляються, то тут варто звернутися за допомогою до спеціалістів. Ну і зараз ми маємо шкільних психологів, які працюють в закладах освіти. А якщо є якась недовіра до шкільного психолога або немає шкільного психолога в закладі освіти, у нас є простори психосоціальної реабілітації, розвитку, підтримки. І, ви знаєте, вони є в вільному доступі в мережі, хоча б забити в пошукове віконечко Google, які є простори психосоціальної підтримки в Кривому Розі, і звернутися за допомогою. Або звернутися за допомогою до шкільного психолога, або звернутися до приватного фахівця і дійсно отримати допомогу.
Чим саме психологи можуть допомогти або такі центри?
Ну, тут дуже важливо говорити про те, що коли ми маємо таку глибоку проблему, яка дійсно має подальші такі негативні наслідки, то тут треба розбиратися з причинами. І психолог – це ж не та людина, яка каже, ось ти там зробив неправильно. Це не людина, яка сварить і карає. Це людина, яка допомагає розібратися, а що ж там у мене таке всередині, що мені заважає нормально розвиватися, нормально спілкуватися, приймати інших людей і взагалі радіти тому підлітковому віку, адже він дуже-дуже такий короткочасний. Ось, і психолог працює як індивідуально, так і з групою, психолог працює з сім'єю, з класом, з усім закладом освіти, бо агресія – це системне явище, тому його потрібно на нього впливати саме системно, і індивідуально, і в груповому форматі. І тут дуже важлива історія. Зараз ми маємо, знаєте, психологи стали дещо такими аніматорами. Це люди, які розважають. А це не про розваги. Це, власне, про те, що треба скласти таку чітку програму. І в школах є такі програми ненасильницького спілкування, програми щось там на кшталт рівний рівному, там, де діти вчаться комунікації. Саме сідають і вчаться, відпрацьовують ці навички. Адже дитина просто, якщо або ж вона бачить це насильство в сім'ї, або вона бачила це насильство по відношенню до себе в тій спільноті, вона не може спілкуватися якось інакше.
Ну, звісно.
Її просто треба навчити. Тому відпрацьовувати і навички емпатії, бачити, що відчуває інша людина, читати ті емоції, які можна відобразити на обличчі або якось жестами.
Тобто, перш за все, треба не боятися говорити з дитиною і запитувати її. Бо багато батьків бояться, як то кажуть, зазирнути в цей внутрішній світ. Тобто, перш за все, на ось це звертаємо увагу, так?
Ви дуже гарно говорите, і це дійсно так, а ще звертаємо увагу на те, що діти мовчать. Бо дуже багато, коли вони мовчать, дуже багато з ними щось відбувається. І батьки, власне, мають це читати. Але так трапляється, що батьки також можуть потребувати допомоги. Тоді тут, власне, такий призив до всіх інших дорослих, які знаходяться біля дітей, звертати увагу на те, що роблять діти, чим вони живуть, в які ігри вони бавляться, чи чим вони взагалі займаються. Звертати увагу і вчителям, які з цією дитиною в школі працюють. Якщо дитина щось таке колке там кидає вчителю, запитати, а я тут, я поруч, я хочу тобі допомогти, я бачу, що з тобою щось не так. Давай розберемось з цією ситуацією разом. І дитина може відмовитися один, другий, третій раз, а потім вона все ж таки скаже, того що вона зрозуміє, що я комусь не байдужа або не байдужий. І це дуже важливо. Дорослим не мовчати, а звертати увагу.
Як правильно спрямувати енергію підлітків з руйнівних проявів у конструктивні та творчі заняття?
Підлітки – це ті люди, які мають величезний запас енергії, і нам, дорослим, можна позаздрити тій енергії, яку вони мають. І ця енергія – це комбо амбіцій, протесту і агресії так само. Але там є ще й захоплення. І тут дуже важливо звертати увагу на ті захоплення, які дитина має. Бо дуже часто дитина має захоплення, а батьки бачать щось інше. Не заважати або задавати питання. Ну окей, я там хочу, я бачу тебе якоюсь дуже там відомою людиною, танцівницею, акторкою. Проте, а що тобі цікаво? Задавати питання, що цікаво дитині. І, можливо, це можна поєднувати. Звертати увагу на ті захоплення, які має. Якщо дитина цікавиться спортом, нехай займається спортом. Якщо дитині цікава музика, нехай це буде музика. А якщо є творчість, нехай це буде творчість. Якісь такі рухливі заняття. Проте дитина щось має мати поза школою, не однією школою жити. Коли живе однією школою і сім'єю, то тоді в голову приходять різні думки, а енергії ж багато, і цю енергію потрібно десь реалізовувати. Тому дозволяємо дітям захоплюватися тим, що вони хочуть. Ну, якщо це дійсно так впливає на гармонійний розвиток дитини.
І найважливіше, аби підкреслити сьогоднішню розмову, навіть якщо підліток вважається важким, чи реально він може змінитися за умови підтримки та довіри?
Якщо є поруч дорослий, який має переконання, що він зможе допомогти, А якщо він буде уважний, якщо він буде надавати підтримку, і якщо він буде поруч, дитина може змінитися. Це дійсно реально. Адже нам кожній людині, і гарній людині, і не дуже гарній людині потрібен хтось, хто б надав ту підтримку, хто б став тим плечем. А якщо ми говоримо про підлітків, це дуже такі ранимі, маленькі люди, які потребують підтримки. Тому дійсно ми, дорослі, можемо стати тією підтримкою тим підліткам, які, на жаль, помилилися. Проте ми всі, ми дорослі, також можемо помилятися. Це страшні помилки, які вони чинять, але сильний дорослий, розуміючий, і тоді ми можемо сказати, що дитина може бути врятована.
Дякую вам велике. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе. Побачимось.